Доброго дня, автошкола Константа. Ми сьогодні будемо виконувати маршрут номер шість повторно, тому що він оновлений. Напоминаю вам, що перед тим, як починати рух, ви повинні виконати наступні операції. В першу чергу відрегулювати сидіння, пристебнутися ремнем безпеки, відрегулювати зеркала заднього вигляду і перед початком руху зняти з ручника і відповідно включити вказівник повороту. Поїхали! Ми зараз знаходимося на території сервісного центру вісімдесят сорок один. Ми будемо виїжджати на вулицю з цієї території, тому ви повинні обов'язково пропускати всі транспортні засоби, які рухаються по цій дорозі, а також пішоходів. На території потрібно притримуватися правої сторони, завчасно включити правий вказівник повороту. От ми будемо повертати праворуч, будемо виїжджати на вулицю Бетховена. Це дорога, яка має дві смуги. Одну смугу для руху в одному напрямку, другу для руху в протилежному напрямку. Поворот ви повинні здійснювати таким чином, щоб ви не оказалися на смузі зустрічного руху. Тобто потрібно триматися ближче до правої частини проїжджої. Швидкість руху тут повинна бути невеликою, в межах так десять-п'ятнадцять, ну максимум двадцять кілометрів за годину, тому що тут дуже погане покриття, ями, які ще будуть у вас перешкоди на цьому маршруті. Два перехрестя Т-образні, всі вони будуть праворуч від нас. Тому ви повинні обов'язково при під'їзді до цього перехрестя зменшити швидкість і звертати увагу праворуч. Якщо там будуть знаходитись транспортні засоби, ви їх обов'язково повинні пропустити. Згідно правил дорожнього руху, тобто поміха справа. От ми під'їжджаємо. Зменшуємо швидкість. Повертаємо голову праворуч. Є автомобіль, тому ми його пропускаємо. Зупинилися і пропускаємо. Тепер ми можемо продовжити рух. Праворуч від нас висять знаки, установлені знаки, обмеження швидкості сорок кілометрів, а також тимчасові знаки, які вказують на те, що виконуються ремонтні роботи. Ми знову під'їжджаємо до Т-образного перехрестя.
Також зменшуємо швидкість руху. Звертаємо увагу праворуч. Немає автомобілів і ми продовжуємо рух. Метрів за сто ми будемо виїжджати на вулицю Жмеринську і будемо робити лівий поворот. Це дуже важкий поворот, тому що ви повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухаються по цій головній дорозі, а також транспортні засоби, які рухаються нам назустріч або повертають праворуч. От, подивіться, це встановлені знаки. Не забудьте обов'язково пропустити пішоходів, які будуть проходити проїжджу частину на пішохідному переході. Будемо повертати ліворуч. Звертаємо увагу, що з лівої сторони у нас автомобілів вже немає. З правої сторони ще йде рух. Но погано те, що у нас і назустріч їдуть два автомобілі. Подивіться, будь ласка, на зустрічну смугу. Вони їдуть прямо, і Ланос повертає ліворуч. Тому ми можемо продовжити рух, повернувши ліворуч. Виконавши поворот ліворуч, ми зайняли другу смугу, тому що перша смуга зайнята. Згідно правил дорожнього руху, коли ви будете виконувати поворот ліворуч, ви можете повернути на любу із смуг, на першу, другу. А якщо є третя, то і на третю. Тобто по коротшому путі. Але в зв'язку з тим, що в нас перша смуга зайнята, ми продовжуємо рух по другій смузі, під'їжджаємо до регульованого пішохідного переходу, зупиняємось на лінії стоп, пропускаємо пішоходів, і коли загориться зелений сигнал світофору, ми продовжимо рух. Все, ми продовжуємо рух по другій смузі. Праворуч від нас є знак обмеження максимальної швидкості сорок кілометрів за годину, тому ми рухаємося з такою швидкістю не більше. Дублюється знак, який вказує, що швидкість повинна бути не більше, ніж двадцять кілометрів за годину.
Праворуч від нас є вулиця, але це другорядна вулиця, тому ми всі транспортні засоби, які звідти будуть виїжджати, от ми їх не пропускаємо. Обмеження швидкості двадцять кілометрів за годину було до Т-образного перехрестя, тому дія цього знаку вже відмінено і ми можемо рухатися з більшою швидкістю. Також ми спостерігаємо попереду знак, що тут діти є, тобто якийсь учбовий заклад. Ми перелаштувалися на першу смугу, тому що вона була вільна. Зараз можемо зайняти другу смугу, тому що після перехрестя у нас стоять автомобілі на першій смузі. Перед нами світлофори, це перехрестя регульоване, на якому ми будемо повертати праворуч на вулицю Героїв Космосу. Тому ми зайняли першу смугу, і з цієї смуги ми можемо повертати праворуч. Зараз горить нам зелений сигнал світлофора, тому ми безперешкодно повертаємо праворуч. Згідно правил дорожнього руху, ви повинні повернути і зайняти положення якомога ближче до правого краю проїжджої частини. Ми вже рухаємося по вулиці Героїв Космосу. Попереду у нас буде участок, де посередині буде розподілена смуга. І на ній ми будемо виконувати розворот. Можна сказати, два поворота ліворуч. Ми рухаємося зараз по першій смузі. Як тільки ми виїдемо на участок, де появиться розподільна смуга, ми будемо займати другу смугу. Тому що з другої смуги у нас буде поворот ліворуч. Знаки, які там встановлені, ми зараз вам покажемо. Швидкість руху на даному участку повинна бути не більше, ніж тридцять кілометрів за годину. От ще раз звертаю увагу про те, що от стоять знаки, де ми повинні повернути ліворуч. В даному випадку ми з другої смуги будемо повороти, робити поворот ліворуч, тому що третя і четверта смуга, вона дозволяється теж тільки ліворуч. Виконуючи поворот ліворуч, ми перелаштовуємося зразу в першу смугу на цьому участку. Можна і на другу, і на третю, але краще на перву, тому що так вимагають інспектори при здачі іспиту.
Виїжджаючи на цей участок, нас повинні пропустити всі транспортні засоби. Ми також повернули на другу смугу. На пер-, перша в нас зайнята, тому ми повернули на другу. З цієї другої смуги ми теж будемо повертати ліворуч. Але звертаю вашу увагу на те, що, е, порушники правил дорожнього руху їдуть, е, по третій смузі прямо, тобто порушуючи правила дорожнього руху. Я увидел. Я специально ехал, чтобы посмотреть на этих идиотов, которые не смотрят на знаки. Дивіться на знаки, от, які дозволяють із другої, третьої, четвертої смуги тільки поворот ліворуч. Друга дозволяє ще і рух прямо. Ми повернули ліворуч, зайняли першу смугу. Тут ми призупиняємося і пропускаємо всі транспортні засоби, які праворуч від нас, тому що в нас стоїть знак «Дати дорогу». Ми перелаштовуємося зразу на першу смугу. Тут будемо повертати праворуч, тому ми включили вказівник повороту, пропускаємо пішоходів на пішохідному переході і правий поворот виконуємо таким чином, щоб ми зайняли положення на першій смузі, тобто ближче до краю проїжджої частини. Звертаю увагу на те, що попри висить знак встановлений, зупинка заборонена. Він діє до першого перехрестя. Ми продовжуємо рух по першій смузі. Вона вільна. Ну, зараз ми перелаштуємося на другу смугу. Обов'язково повинні включити лівий вказівник повороту, спостерігати по зеркалу заднього вигляду, чи немає автомобілів, які рухаються по цій смузі. Нам горить зелений сигнал світлофору, тому ми безперешкодно продовжуємо рух. Після перехрестя в нас перша смуга вільна, тому ми займаємо цю смугу. І по ній продовжуємо рух. Знову попереду від нас стоять автомобілі, яких ми будемо об'їжджати, перелаштовуясь на другу смугу. І по ній будемо продовжувати рух. Це нерегульоване перехрестя. Обов'язково тут потрібно звертати увагу на рух пішоходів і їх пропускати.
Хочу вам напомнити про те, що ви повинні завжди займати першу смугу. На другу смугу дозволяється виїжджати тільки коли зайнята перша смуга. В даному випадку у нас перша смуга зайнята стоячими транспортними засобами, тому ми продовжимо рух по цій смузі. Швидкість руху на цьому участку може бути в межах сорока кілометрів за годину. Я не рекомендую вам більше рухатись, тому що тут дуже багато пішохідних переходів. І зараз ми під'їжджаємо до регульованого перехрестя. Продовжуємо рух ми прямо. Нам горить червоний сигнал світофора, тому ми зупиняємося і дочікуємося дозволеного сигналу світофору. От перед нами порушник, який з другої смуги повернув праворуч. Ми можемо перелаштуватись на першу смугу. Включаємо правий вказівник повороту, подивилися праве зеркало і перелаштовуємося. Після чого зайняли це положення, виключили вказівник повороту. І зараз ми під'їжджаємо до перехрестя, де організований круговий рух. Будь ласка, подивіться уважно. От в нас знак, який про це говорить. І на кругу в нас головна дорога. Згідно правил дорожнього руху, ми можемо з любої смуги виїжджати на круговий рух. От тому, виїжджаючи на цей участок дороги, ми повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухаються по колу. Тільки тоді, коли все звільниться, ми займемо своє положення на кругу. Правила дорожнього руху нам говорять про те, що ми повинні рухатися по першій смузі. Ну, ми в даному випадку зайняли другу смугу. Тут ми будемо робити поворот ліворуч і зразу перелаштовуємось на другу смугу, тому що обстановка дорожня нам не дозволяє перелаштуватися на першу смугу. Пропускаємо пішоходів, якщо вони тут є. Завчасно зменшити швидкість. Зараз ми будемо робити розворот, їхати в зворотньому напрямку, тому ми займаємо крайнє положення на проїжджій частині. В даному випадку ми займаємо третю смугу. Нам горить червоний сигнал світофору, тому ми зупиняємося на рівні стоп-лінії і дочікуємось дозволеного сигналу світофору. Як правильно виконувати розворот? От, ви повинні пропустити всі транспортні засоби, які нам рухаються назустріч, а також які будуть повертати праворуч. І поворот потрібно робити таким чином, щоб ми виїхали на центр перехрестя, і тільки після цього ми повинні зробити два лівих повороти. Все, ми починаємо рух. От ми пропускаємо машину, яка нам їде назустріч. Виїжджаємо на центр перехрестя, це буде десь оце положення. І розвертаємось. Таким чином бажано, щоб ми виїхали на першу смугу. В даному випадку вона зайнята. Ми включаємо лівий вказівник повороту і об'їжджаємо стоячі транспортні засоби. Після об'їзду ми повертаємося на першу смугу. Вона вільна, тому продовжуємо рух. І знову перед нами участок, де кру-, значить, рух по кругу. І на кругу головна дорога. Також ми пропускаємо пішоходів, які рухаються через проїжджу частину. Як тільки вони пройдуть, покинуть проїжджу частину, ми продовжимо рух. Ми будемо в'їжджати на круговий рух і ще раз напоминаю, що правила дорожнього руху говорять про те, що ми можемо в'їжджати на це перехрестя з любої смуги. Ми перелаштувались на другу смугу, тому що, по-перше, будуть повертати праворуч, а ми будемо їхати на круг. Пропускаємо всі транспортні засоби, які на кругу. Вони далеко від нас були, тому ми безперешкодно зайняли положення. Праворуч від нас вільно, машини далеко знаходяться, тому ми теж безперешкодно рухаємось і робимо правий з'їзд з цього кола по другій смузі. Перша в нас, як завжди, зайнята стоячими транспортним засобом. Тут зменшуємо швидкість, тому що стоять бугри і пішохідний переход. Ми знову продовжуємо рух по другій смузі, тому що перша зайнята стоячими транспортними засобами. От. Перед пішохідним переходом завжди бажано зменшувати швидкість, впевнитись в тому, що немає пішоходів, і безперешкодно його проїхати. Звертаю вашу увагу на те, що ми зараз під'їжджаємо до перехрестя, регульоване, і ми будемо робити правий поворот. Перелаштовуємось на першу смугу. Нам горить червоний сигнал світофору, тому ми зупиняємося на лінії стоп.
І ми можемо продовжити рух, тому що зелена стрілка на білому фоні нам дозволяє. Но при цьому звертаю вашу увагу, що ви повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухались на дозволений сигнал світофору. Ми зробили правий поворот, зайняли праве положення на проїжджій частині, на першій смузі. От, ну, метрів за сто в нас буде перехрестя, де ми будемо робити поворот ліворуч. Тому ми завчасно зайняли положення на другій смузі і з цієї смуги будемо робити поворот ліворуч. Ще раз напоминаю, що правило дорожнього руху говорить, що якщо ви хочете робити поворот ліворуч, ви повинні зайняти крайнє ліве положення, якщо немає дорожніх знаків, які вказують на те, що дозволяється із інших смуг робити цей поворот. От ми його виконали, нам не було перешкоди ні в зустрічному русі, ні транспортні засоби, які повертають праворуч. І наш маршрут йде вже на завершення. Хотів би вам напомнити, що ми будемо під'їжджати до сервісного центру, і згідно схеми маршруту ми повинні повернути посліднє Т-образне перехрестя на вулицю, послідню перед сервісним центром. І вже з цієї вулиці заїжджати на територію. Але ми проїдемо так, як ми виїжджали, тому що інспектора, які приймають іспити учнів, вони їдуть по цьому маршруту. От. І при заїзді на територію сервісного центру учні допускають помилки. Зараз безпосередньо перед цим поворотом я вам розкажу і буду акцентувати на це увагу, щоб ви при здачі іспиту не допустили таких грубих помилок. От ліворуч від нас ця вулиця, де ми повинні були повернути ліворуч, тому що так пролягає маршрут. Ми від нього відклоняємося. Попереду нас рухається учбовий автомобіль. Він включив також, як і ми, лівий вказівник повороту. Об'їжджає ями. Ми спочатку виконаємо лівий поворот. При виконанні лівого повороту ми обов'язково повинні пропустити всі транспортні засоби, які нам що рухаються по зустрічній смузі. От він дуже правильно робить лівий поворот. Уважно подивіться, він зайняв першу смугу.
Оці транспортні засоби, які от і рухаються по зустрічній смузі, ми повинні обов'язково їх пропустити. А також ті, які повертають праворуч, заїжджаючи на територію сервісного центру. І от, подивіться, яке положення повинно бути. Праве положення при заїзді, тому що всі транспортні засоби, які будуть виїжджати, ви не повинні їм здійснювати перешкоду. І продовжуємо рух по цій траєкторії. Також таким чином, щоб ми не робили перешкоду для автомобілів, які будуть виїжджати з цієї території. Акцентую вашу увагу на тім, щоб ви не допустили помилки при паркуванні машини там, де вам вкаже інспектор. Ми зробимо паркування ліворуч від нас. Обов'язково включити лівий вказівник повороту, подивитися, чи немає автомобілів ззаді вас, і виконати цей поворот, виключити вказівник повороту. Ви обов'язково повинні при зупинці поставити автомобіль на ручник, передачу поставити в нейтральну і зупинити мотор. Все.